Я в селі Смільчинці. Це Черкаська область, Лисянський район. До Лисянки десять кілометрів звідси. Показуємо відзразу біля хати підприємство, це комора. Е, ну, зберігають зерно, я так зрозумів. Ніяких шумів відти, нічого такого немає, бо вирішив зразу показати, щоб було зрозуміло. Будиночок газифікований із зручностями. тридцять соток землі не приватизованих. Про село в кінці розкажу, щоб не втрачати час. Будиночок сімдесятих років. Такий наче ціленький, все наче нормально. Забор отакий на металевих стовпчиках. Ворота металеві. Так, тут сарайчики, туди не буду лізти. Літня кухня у нас є, погріб, криниця, яма, все зараз покажу. Будиночок недавно пустує, десь півтора року, наскільки я зрозумів. Тут у нас яма, каналізація. Яму відкривали, виложена цеглою у нас зверху так квадратом, а внизу там, ну, широка яма, я не розбираюся, сильно не заглядував. Отак. Отут бачу. Не знаю, дядько не знає, каже, чи тріскало, чи відпало. Ну, отак бачу, що колись долажували плиточкою старою. Недавно тут щось виносили лічильника. Ще нормально там не закріпили, дядько каже.
Е, будиночок сам з ракушняка, ракушняка і обложений цеглою і плиточкою. Це ще в дев'яностих роках облажували її. В дев'яностих, мабуть, гарна хата була. Ну, вона і зараз непогана, но на ті часи, мабуть, вообще було. Так, це щось я навіть не помітив. Там солома якась чи що. Так, зараз в хаті ще гляну. Так, двері вже стоять металеві. Так, підлога бетонована тут. Наче сильно нічого не рушиться. Так, друзі, тут у нас прихожа. Я так розумію. Всі по-різному ці кімнати називають, всіх різне в них використання. Але я називаю прихожа. Меблі всі сказали залишаються, якщо треба, то люди можуть вивезти десь, викинути чи. Тут як наче котельня у нас стоїть газовий котел, насос, я так розумію, не розбираюсь в цьому. Бойлер йде в ванну водичка. Ну і все, то вже пішло вихід. Така кладовка, котельня.
Так. Далі <laughs> ще одна прихожа виходить. Тут уже в будинку підлога дерев'яна. Також є ще парове опалення тут від плити. Працююче теж там єдине були якісь... А, це з грубої були. Десь там підтікало раніше по комину і залишилася пляма на стіні чорна. Так, оце наша плита. Тут можна дровами палити і обігрівати весь будинок. І отут у нас з кухні ванна, туалет. Більш-менш все в нормальному стані. Не страшне. Опалюється ось як полотенцесушитель. Ну, він і виступає батареєю тут. Ванна, гіпсокартон, наче. Чи що це? А, ну, мабуть, да, ще. Мабуть, чи не. Отак, коротше. І далі у нас іде спальня. Отака. Немаленька. В углу там відстали обої, зараз підійду. Але з надвору там нічого не видно, можливо, воно заложене. Віддирати не будемо. Не знаю, що там. І дядько не знає. Це двері в зал. Як раніше робили, ось оце пляма, що десь раніше текло, ну зараз не тече, говорять. Ну, там треба буде звернути увагу. І зал такий. Всякі фотографії там позабираються, а це все сказали, що залишать люди.
Так. Так, і зараз ще подивимося літня кухня і погріб. Криниця он наша. Скинутий насос туди включали, водичка є, ну прочистити треба буде, мабуть. Також сюди заведений газ. Ну, пам'ятаю, є плита, бачу. То погріб іде шия його. Там плита стояла раніше. Отак. Погріб виходить в цій же ж будівлі. І наче нормальний такий. Погрібець нормальний, живенький. Порядок навести трохи і, і буде нормально. Так, і криниця. Водичку ми включали, воду видно, ну почистити треба буде в будь-якому випадку. Да, ось дядько каже, що саме краще підкопати і. А дядько розбирається, каже, то треба її підкопнути. Тоді буде саме нормально. Так, тут у нас комора наша, комора, майстерня. По цим сарайчикам лазити не буду. Тут хлів, наскільки пам'ятаю, звичайний такий. А в тих дверях навіть я й не знаю, що там.
Ага, тут теж для курей таке щось, типу хліва, да. Таке.
Тут корови були.
Так, тут, тут у нас задній дворик отакий. І зараз ще вийду на город. А город, виходить, у нас збоку. Так, якось тут раніше наділяли. Е, там була бурякова яма, але вона вже засипана. Вона не виложена нічим, нічого не це. А, значить, тут колись був будинок, отам в кущах. Е, його вже там начебто немає. Оця ділянка не наша. Наша ділянка починається ось. Оті дерева наші. І пішло донизу. Зараз я дойду до нижньої межі. Тут погано пояснити. Оцей город, оце вже не наше. Це людей, які живуть знизу. Молоді, сказали, нормальні люди, засівають кожен рік. То гарбузи садять, то сіють, то ще щось. Ну, таке. А наш город ось. Оце де вироблено і трохи тут люцерки є. Ну і там оті побіляні дерева, оце також наше. І зараз дойду до нашої межі дальньої. Ось, якщо бачите, оце наша межа. І туди до зеленого. Отакий, друзі, будинок. Вода в криниці, опалення газове і пічне. Туалет, ванна, яма. Вода заведена в будинок. Будиночок із шлакоблока, обложений цеглою і плиткою. Село називається Смільчинці. десять кілометрів до ес ем те Лисянка, двадцять п'ять кілометрів до міста Звенигородка і сто десять кілометрів до Черкас. Село на трасі, тому курсують маршрутки постійно, я так розумію. Школи, садочка немає, роботи сильно в селі саме немає.
Церква, здається, є магазини, є, бачу, бо я стояв, зупинка, магазини. Не знаю, скільки звідси, але в пішій доступності. Точно, бо ми так їхали, я за дядьком їхав, то не звернув сильну увагу, ну все є. Все, друзі, дякую вам за перегляд. Пишіть, що думаєте по цінах. Ну, все, гарного вечора вам.